Слава Богу.
Присядьте. Рік йде до закінчення. Не знаю, що буде принесе слідуючий рік. Ще будемо молитися, у нас буде зібрання, будемо молитися. Я би хотілося, щоб слідуючий рік зустріти з миром. Все вірити, да, дав би Бог. Попри це все, радісна звістка поширюється по лицю землі. Алілуя. Люди святкують, навіть війна, але Різдво є Різдво. Може, не святковий чи вихідний день. Ну, жаль, звичайно, у кожного є своя думка. Але люди і винайшли час. Я вірю, що це свято для всієї землі і для всіх людей. Є свята країни, є свята якісь конфесій, є свята держави, а є свято на всю вселенну. Алілуя. Я хотів би ділитися деякими текстами Божого Слова. Дії апостолів, 20 розділ, з 24 текст. Коли такий жорстокий чоловік покаявся, його Бог, ну якби, не знаю, чи принудив, ну в такі обставини він попав. І сказав такі слова: але я ні про що не турбуюся і не дорожу своєю душою. Лише б в цьому перекладі душою, лише б з радістю закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити радісну звістку Божої благодаті. Алілуя! Однак там в Віфлеємі, де ангели співали пісню «Слава Богу в небі, мир на землі, в людях добра воля», і ця вістка євангельської радості поширюється і в нас вона, правда? І до нас дійшла. Слава Ісусу Христу! Як добре, щоб та звістка заполонила весь світ, щоб люди від темряви навернулися до світла. Як кажуть, є світло в кінці тунелю.
Я навіть не ціню, колись, може, цінив, тому що щось досягав. Я не хочу біографію Павла або Савла говорити. Каже, я досяг, багато чого досяг. Але все, що я досяг, вважаю за що? За ніщо або за сміття. Одне хочу, щоб з радістю, друзі, в які обставини з радістю. Люди радіють, да, коли мир, ми будемо радіти, правда, сьогодні скорбимо. Коли хтось вилікувався, може, від важкої хвороби, пройшов багато чого. І люди радіють. Але, друзі, попри це все, наше життя є радість, яка не зв'язана з твоїм життям, а зв'язана з Божою любов'ю до тебе. Амінь. Бог полюбив так світ. І тому ми згадуємо, що Бог, чули, Бога людина, Бог з'явився в тілі для того, щоб рости серед людей. Чули, навіть в яслях, і проповідати людям спасіння. Як жаль, що багато людей відхиляють це спасіння. І тому я хотів би, буду говорити, але одної думки притримуватися це, що я хочу сказати. Матвія 2, другий розділ, з 7 тексту. І вона народила сина свого, первістка, це Марія, сина сповила його, і поклала в яслях, оскільки в гостинці не було для них місця. А в цій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. А ось ангел Господній став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давидовому народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилися біля ангела сила небесного війська, що хвалили Бога і проголошували: слава Богу в небі, а на землі мир в людях доброї волі. Алілуя! І в Матвія записано такі слова, теж з народженням, це два євангеліста, які описують.
Тоді Ірод, 7 текст, 2.7, Ірод таємно прикликав мудреців, вивідав у них про час, коли з'явиться зоря. І послав їх до Віфлієма, сказавши: ідіть і докладно розвідайте про дитя, коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов поклонитися йому. Вислухавши царя, вони пішли, ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Ангели сказали, ми чули, багато людей чують, да, Євангелія, Ісус Христос народився. А як, що робити? Куди йти? Як спасати свою душу? Чи не так? Хто скаже, я запутався. Хто скаже, я вірив, я в душі вірив. Хто по-різному. Я хотів би так сказати, хай в твоєму житті теж буде та Віфлеємська зоря. Тому що життя один раз дано. І його треба прожити правильно. Щоб потім, повернувшись назад, ти не зажалкував за прожите життя. Як багато людей, коли питають, вони кажуть, якби була можливість, я би прожив би його по-іншому. Але вже можливості немає. Тому скористатися цю можливістю, яку дає Господь, радісна звістка Божої благодаті. От вам, а як куди йти? А де його знайти? Чи не питання і сьогодні, а куди йти? Куди йти? Скрізь. Куди йти? Щоб знайти спасіння своєї душі. Каже, вона для вас буде зірка. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, війшовши в дім, побачили дитя з Марією, і впавши на коліна, чули, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари: золото, ладан та мирно. Я представляю, як вони були раді. Знайшли! Знайшли своєю мудростю, ну, можна сказати, своїм бажанням. Біблія каже, хто шукає, той, хто стукає, тому відчинять. Воно не прийде саме собою. Ці додали, ну як да, ми чули, дитя народилося, а де його знайти в Віфлеємі, там багато дітей. Коли співали пісню, 14 тисяч дітей відтяли, між ними Ісуса вони не знайшли. Яка велика ціна Ірод хотів знищити немовля Ісуса Христа. Знаєте, такий приклад, може, колись розказував, коли років 30-40 назад, в мене такий був москалик, москвич. І ми їхали десь з Карпат, заїхали у Львів ночі, ну так їхали, і заблудилися.
Ще не стільки знаків, так небагато, а то ще й тих не було. Ну як виїхати? Оля, ти пам'ятаєш? Ми заїхали, ні. Ми під'їхали до таксистів і думаю, таксисти нас виведуть. Але, знаєте, потім якось трошки включився, таксист побачив, є, як то є? Є клієнт, який нічого не знає. То я його буду вести, мене щочик крутить. Хто знає, чи ще там буде, то ж не були святкові якісь дні. Він каже, я вас виведу. Потім я кажу, ні. А знаєте, я так оглянув на небо. Ну, я не скажу, як люди орієнтуються, ну, а чуть знаю. Велика полярна зірна, маленька ведмедиця, велика. Так глянув, так ясно видно велику ведмедицю, полярну зірку. Все. І я думаю, ми так на північ, туди на Ковель. Я так якось буду прижиматися туди, і я виїду. І от їду, я подякував, вибачився і кажу, ми так. І так їдемо, дома не видно. Бачу, о, зірка є. Знаєте, легше. Ніч. Зірка є. І виїхав. Виїхав, дивився, вже знак на Ковель. Думаю, алілуя, слава Господу. Але другий раз, коли одного чоловіка, він у нас туди є в залі, віз я в центр. Віз в центр реабілітації, туди за голову, ну дижі, хто знає, туди. Завіз його ночі. Але я такий люблю гриби собирати, ну до такого ще не думав. Думаю, візьму фонарика і буду ночі ще зайду в ліс. І може ще де пошукаю, що з фонариком. Ну, то знаєте, то я таки можу знаходити такі історії. Я зайшов у ліс. Ні зірок, нічого, ні великої, ні малої ведмедиці. Нема нічого. Я недалеко зайшов, як щось там тріснуло. Кажеться, я не скажу, що я такий боягуз. Ну як я рванув. Добре, що в ту сторону, яку треба бігти. І добре, що недалеко, бо думаю, якби десь стукнувся в якесь дерево, впав там, то навіть не знав би, в яку сторону далі бігти. І їхав, то почти 100 кілометрів їхав назад і казав, ото додумався. Ото додумався. Ото додумався. Друзі, так буває в житті, чи не так буває? Нема орієнтіру. Нема на що дивитися. Люди ж, як ти живеш? Ну, отак, як всі. Отак живу. Як добре, як і вони були раді, а ми побачили, знову вийшли від Ірода. Ірод не дав їм направлення, тільки сказав, якщо знайдете, то мені скажете. Вони вийшли від нього. Вони думали, як брат сказав переді мною, що там в Єрусалимі, в столиці Ізраїля, там він народився. Но, увы, не там.
В людей раніше гостинця не було, так як сьогодні в серцях людей немає місця. Вони можуть згадати, але хотілося не тільки згадувати, а в це вірити. Алілуя. І добре, коли ти бачиш, і сьогодні орієнтиром нашого життя що є? Ісус Христос і Слово Боже. Алілуя. Алілуя. Як багато людей десь біг, десь щось шукав, десь шукав вихід. Сталося якісь, щось сталося, де я казав, десь якийсь удар, якийсь шок. Людина, чи не бачили, всьому розчарувався. Люди руки опустилися, немає надії. Чим ти будеш радіти? Чим? Немає. Але коли ти побачиш зорю. Я згадую, хоч це було більше 30 років тому назад, я згадую, тако підняв небо чисте, думаю, все, таксист, ти мені не потрібний. Я якось вийду. Друзі, це так, якби не вийшов, я якось вийду. А як буває люди, я якось проживу, що ти мене вчиш? Я якось проживу. Жаль, коли прийшло час, ти прожив, і стати перед Господом, і дивишся, ти заблудився. Ти не так. І вже поправити не можна. Все. Як добре, і тому каже, я хочу цю з радістю. Чи не так? О, як що? Ай, покаявся, ай так, ну, нема що робити, пішов в церкву, там, ну, треба ж на старість, там вже в щось вірити. Це жаль, це не покаяння. Це просто якась релігія. Радісну звістку Божої благодаті. Амінь. Я хочу сказати, поки я живий, Павел каже, людям розказати те, що колись мені, пам'ятаєте, що сталося в його житті. Апостол Павло, коли йшов, ще Савл, взяв листи, хотів, гнав церкву Божу і йшов в Дамаск. І дорогою засяло велике світло. Люди бачили, які були з ним, ці люди світло бачили, написано, но голоса, який чув Павел, вони не чули. І він пав і ще й ослеп. Але скажіть, потім він прозрів, як твоє світло його просвітило від голови до ніг. Чи не так? Хай буде і так в твоєму житті. Може, сьогодні нелегкий час ми живемо. Коли люди блуждають і кажуть, тобі треба йти туди, коли тобі треба йти туди, тобі треба так, тобі треба так. В тебе є Віфлеємська зоря. Амінь? Може вислухати? Я знаю.
Я блуждав чи блуждала, я знаю, куди йти. Не тому, що я такий мудрий, а тому, що в мене книга мудра. Алілуя! Звіщати радісну вістку Божої благодаті. Як добре, коли ти бачиш світло в своєму житті. Як багато людей побачать світло в кінці тунеля, ми чуємо, чи не так? Коли пройшли всі з темряви, Біблія каже, люди більше полюбили темряву, ніж світло. Але однажды, більшість людей говорять ті, які пережили клінічну смерть. Каже, йду, рухаюся по небі, може чули, правда, не раз свідчення. І далі куди виходиш? В темряву? Далі може, після світла. І ти зустрічаєшся з світлом. Каже, яке світло зустрічаю. Як добре, коли це світло зустрінеш за час твого життя. Чи не так? А тоді, коли вже пізно, і тоді будуть одні по праву, другі по ліву. І тому по правді це радість. Це радість, чи не скажіть, радість, да, я тоді з темряви, я радів і всю життя, і всю дорогу 100 кілометрів себе судив, до сих пор згадую, розказую, і може чи інше додумаю, не до одних речей я таких додумався. Є багато прикладів, але вони вчать мені такі вчать. Ну, я кажу, фонарика взяв, і що тобі фонарик? Фонарик отут, треба, щоб там був, правда? Куди ти підеш, туди тобі фонарик тебе буде світити. Чи в ту сторону, чи в ту, чи в ту. Отак люди ходять. Хай Бог береже нас. Це життя. Це вічна твоя душа. Біблія написала, кров і плоть Царства Божого не наслідують, але в тебе є вічна, і в мене є вічна душа. Куди не направиш? Чи є в тебе орієнтір в твоєму житті? Чи є ця Віфліємська, яка ми згадуємо, люди ходять, діти ходять, співають різдвяні пісні, але чи та зоря тебе освітлює твою дорогу, і ти впевнений, що би не казали тобі, ти впевнений. Чому? Чому ти впевнений? Бо ти бачиш. Ми пісню співаємо в наших зібраннях. Я бачу Бога кожний день. Я бачу Бога. Тоді впевненість твоя. Тоді навіть тоді, коли вода в такий час нелегкий, але тебе радіє, так? Я так казав, тебе радіє те, от темрява, я казав знову за Львів, темрява, мене радіє, глянув, зірку побачив, все, є надія. Я вийду, бо вона не здвине, вона йде. Так називається небо неподвіжних зірок. 2 Коринтянам, 4 розділ.
Трошки чуть заберу часу, але хотів би, щоб ви... Тема проповіді – радісна звістка Божої благодаті. Благодать – це незаслужено, не досягнув якійсь своєю святостю, побожністю, праведністю, а я не вкрав, не вбив, не спалив, нема мені в чому каятися. Отак люди оправдують себе. Корнілій ще багато благочестивіший був, але Бог сказав йому: йди, там тобі апостол скаже слово, щоб ти покаявся. Я своїми словами. Читаю 2 Коринтянам, 4 розділ. Якщо наша Євангелія закрита, то вона, з третього тексту, якщо наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, для невіруючих, які Бог, з маленької букви Бог, цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а він образ Божий. Закрите світло, люди не бачать. Для них, каже, навіть називає невіруючих, який Бог цього віку закрив очі, що вони не бачили. Що не бачили? Світло Євангелія слави Христа, а він образ Бога. Ми ось святкуємо. Я скажу, Різдво одне із великих свят людства. Я казав, є свята, є навіть свята сім'ї, чи не так? День народження святкують, зібралися, ще якісь весілля. А це слава Божої благодаті для всіх людей. Як би хотілося, як Господь дивиться сьогодні на християнство? Чи на релігіозність, на християнство? В Даніїла, ще пророка, написано: розумні сіятимуть, як світила небозводу, і ті, котрі повернули багатьох до праведності, як зірки по віки віків. Про що я хочу сказати, я вже не буду, дещо пропущу. Коли люди сьогодні дивляться на віруючих, на тебе, і ти не є цією зіркою, не світиш, то можеш сам зайти не туди, куди треба. І ще одне підскажи. І людей завести туди. Так, хто скаже, якщо такі віруючі, чи інше, то куди йти? То лучше я не віруючий буду. Чи не так буває? Я не говорю, віруючий – це не орієнтир. Віфлеємська зірка, Ісус Христос.
На Христа дивиться. Одна жінка каже, коли я дивилася на Христа, то йшла. Коли дивилася на людей, почала спотикатися. Дивиться на Христа, Євангелію. Якщо в твоєму житті не буде оця віфлеємська зірка, то я не знаю. Гарантії нуль. Люди – це не гарантія. Проклята людина, яка людину робить своєю опорою. А надіючи на Господа, не соромляться, не засоромляться повік. Алілуя! Розумієте, я говорив такі речі останнього часу. Людство заблудилося. Люди хоч щось шукають, якогось спокою, і щось хтось де знайде, каже, мені вже добре тут, не трогайте, мені добре. Ти знайшов цю зірку віфлеємську? Чи просто ти знайшов якесь сховище і думаєш, там добре. Колись буде вихід із цього тунелю на світло. Але жаль. Розумні називає ці, які Даніїла сіятимуть, як світила небозводу, ті, котрі повернули багатьох до праведності. Люди можуть сказати, куди ти ходиш? Ну, ходжу там на зібрання. Візьми мене з собою. Я хочу піти. Ну, просто може побачити. Куди? Чому? Якщо ти є світло. А якщо ти є, каже, якщо світло в тебе темрява, то яка вже темрява? Тому де ви є? Вдома, на роботі, в транспорті, в церкві, в сім'ї, будьте світлом. Не треба говорити, ой, ти прийди, ой, ти побачиш. Твоє світло побачить. І люди прийдуть, деякі не схочуть, а вони прийдуть на світло. А праведники, які навернули людей, вони будуть сіяти, як зорі. Алілуя! Кається, Господи, не заслужив цього. Але коли людина через тебе прийшла до Господа, знайшовши вічне спасіння, то дивіться, як підносить Господь. Будеш як зірка на небі. Бо через тебе люди прийшли до Ісуса. Люди йшли до Ірода, люди йшли до влади. А зірка там і не було її.
Є написано, ви світло для світу. І запаливши світильник, не ставлять її під, як там написано? Під сосуд чи якесь темне місце, а ставлять на вершині, щоб вона світила всім. Ви світло. Давайте поглянемо, як світло. Може, підзарядка треба? Останній текст. Филип'янам 2:15. Що ви непорочні та чисті, Филип'янам 2:15, що ви непорочні та чисті, були бездоганними Божими дітьми серед лукавого і розбещеного роду, серед якого ви сяєте, мов світло у світі. Я би хотів би за це помолитися, щоб кожен із вас був цією зіркою, яка не залишилася на Біблії як історія. Я вірю, що історія продовжується. І ти війшов в цю історію. Бо Слово Боже каже, я тільки декілька місць, я багато пропустив. Але хай Бог благословить кожного. І люди будуть бачити. Каже, щоб побачили ваші добрі діла і що? І прославили Отця того, що на небі. Друзі, по-другому не буде. Я можу сказати, ну я такий, але ви йдіть. Хай люди побачать, який ти. Вони бачать. І хтось правильно каже, а чого я туди піду? А ще хтось каже, а якщо всі такі? Друзі, я би хотів би, щоб і церква Спасіння в селищі Благодатне засвітила яскравіше. Ми дякуємо, що прийшли. Дякуємо. Дякуємо, бо по правді всім, хто робить ці добрі справи. Багато їздимо, інше робимо, інші справи. Там потім прийде Олена, ще щось скаже. Хайно, так? Ще щось є, да. Но, але, друзі, церква не тільки написано віра без діл мертва. Можна вірити, нічого не робити, а можна щось робити, але не світити. Тому хай Бог поможе нам. Я би хотів би разом з вами помолитися, щоб ви, війшовши сюди, вийшли більш підзаражені від Божого Духа і світили набагато яскравіше. Христос народився! Ми йдемо до закінчення.